До Полтави прибув гуманітарний вантаж з Данії. У 12-тонній фурі потужні генератори, медтехніка, реабілітаційне обладнання та ліки. Усе, що необхідно медикам та бійцям на передовій. Далі це обладнання вирушить у прифронтові лікарні України, говорять полтавські волонтери.
Вантаж із Данії, є така там організація, називається Bevar Ukraine, «Збережи Україну». Це дуже потужний генератор в Краматорську лікарню, це кілька тонн генератор, 300 кВт, такий, що не всю лікарню може тягнути на собі, потім ще один генератор на Харківську лікарню і генератори для хлопців на передову. Ну, а далі розхідні функціональні кроваті для поранених хлопців, візки, каталки, різні реабілітаційні пристосування, щоб хлопці могли після поранення відходити.
Окрім генераторів, медтехніки та засобів реабілітації, в лікарні Харкова та Краматорська передадуть буржуйки, холодильники, пральні машини та медикаменти. Нині це критична потреба номер один для медзакладів Сходу України, на які лягло найбільше навантаження, говорять волонтери.
У всіх цих лікарнях знаходяться поранені бійці. Дуже багато поранених, дуже багато там великі потреби, там дуже багато всього не вистачає. Тому це, ну, дуже важливий вантаж. Дякуємо данійцям за цю гуманітарну допомогу.
Це вже другий гуманітарний вантаж від данської благодійної організації «Bevar Ukraine».